О, яке не може вимовити русня.
Паляниця.
Ого! Па, девочки, па!
Складаємо. Я роблю.
Па!
Па.
Паляниця.
Я роблю ля.
Па.
Моя курочка, ля!
Па. Уа.
Ля.
Ни! Ся!
Паляниця. Лесенька, підніми нижку.
Є!
Є.
Клас!
Повне ім'я Лори.
Не хлоп, ну хлопець сказав.
Лора!
Повне ім'я Лори.
Лариса! Лариса!
Так.
Лариса!
Лариса.
У меня А!
Лариса, Руснак і Валентин Ополі.
Ти в конце. Ри, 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 І, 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 І.
А, дайте А мені сюди.
С.
Я А.
На, зайка, А. А С, як я туди?
Лар.
Вот!
Ариса, Лари, С, С, покажіть, покажіть С.
О, є, є! Є, С! Ось!
Є. Є. В останню секунду Лариса увірвалася сюди.
Хто ви? Ви що, люди? Ви люди після цього? Ви нам мішали складати слова.
Дякуємо, пацани.
Ви що, чоловіки після
Дякуємо!
Лесь, так ти,
цього?
О,
Ви
Лесь, Лесь,
молодці!
чоловіки після цього?
Лесь. Лесюнь, ти ж сама попросила.
Молодці!
Але ми все одно перемогли.
Це ж працює саме так.
Овації дівчатам! Воу! Молодці!
Ну що там, у тебе що?
Пирх.
Г.
Пирх.
Ріг.
І у кого? А, І.
І, пиріг. Ой, на лівій, давай, пиріг.
Є.
Є, далі.
Пісня Велбоя про ягоди.
Вишні, вишні, у мене В.
Мене буква Ш. І.
Так, я перший, В.
У мене Н і І.
Ви, у кого? О.
Давай.
Ви у мене.
Є. Гарна дівчина, фільм з Джулією Робертс.
Що?
Фільм з Джулією Робертс. Гарна дівчина. Яка?
Красуня.
Красуня.
Правильно.
Красуня.
К, Р, У. А у кого? У мене.
У, Н, У, Н, У, Н, У, Н.
Кра.
У мене я.
Пацани, давайте, давайте, пацани. Я задіяв максимально.
У мене я.
Края. Крауня.
С, С, у кого С? С.
Кра.
Давай сюди. Давай, Алекс. Yes!
Леся, я це вперше таке бачу. Заклад, де лікують пацієнтів.
Лікарня.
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 Л. В мене Л. У мене що?
Лікарня.
А ви точно лікарня?
У мене Р. У мене Р.
Лікарня чи госпіталь?
І є?
Ні, лікарня.
Мене А, мене А.
Молодець!
І, у кого І?
Став її після К.
У мене нічого нема, пацани.
Лі.
Рома, Л, Л, І, К.
Лі. К. К треба.
Нема К.
К.
Нема К.
К.
Добре, добре, чудово йдем, чудово йдем.
Та є К, не бреши. Є К.
Лі.
У кого К?
Лі.
Лі. А.
Лікар.
Ліка А.
У мене є я.
Лікарні.
Я!
Ліка А.
Лікарня. Лікарня.
Лікарня, що не так?
Лікарня. Є. Не тільки постав.
Ні, щось не то. Дівчата, гетьман є.
Є.
Зараховано.
У мене просто ще одна Ай в тебе, добре.
Набір звуків чи слів для медитації.
Мантра!
Ой,
Мантра!
Мантра.
да.
Мантра!
Я роблю ма!
Мантра!
Я роблю ма! Я роблю початок слова ма!
Я Н, я Н, я Н, Н.
Я три, мені вистачає!
Давай. А, в мене Н є.
Мантра! Стань ближче до мене, Огнєвіч!
Ти.
Та все. Ні, ну і ти потім іде!
Ні, ні, ні.
Нога, рука!
Ну, Н.
Ман.
Покажи, яка в тебе буква.
Злато, Злато, де буква Т?
Ма! Ма в мене!
Злато, де буква Т?
Все.
Ман, Т, Т, Ра.
Мана Т.
Одну букву лишню.
Р, давай Р, Р.
Є.
Все.
Поїхали далі.
Далі, далі, далі.
Ще не вмерла Україна.
Гімн, гімн, гімн,
Гімн.
Що це?
Гімн України?
Що?
гімн України, гімн, Н.
Гімн.
Кінцева літера в мене.
Я, Г, Г, Г.
В мене Н. В мене Н, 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 І, І.
Давай, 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 давай.
Я Н.
Красавчики.
Далі.
Світла частина доби.
День, день,
День.
Так.
Зараз ти.
день, день. Я Н, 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 я Н, я Н, я Н, Н.
Та не бийтеся, дівчата, так. Господи, один одного повбивають.
Давай дальше!
День, да, все класно.
Давай далі!
Коли вона горить, коли вона говорить, музи мовчать.
Блін.
Щоб ти так виговарював, знаєш що?
Коли вона говорить.
Коли Хто вона?
Лесь, складайте слово.
Хто?
Війна!
Ні, муза,
Ні.
Ні. Музи мовчать.
музи, музи. Зараз
Коли вона говорить, музи мовчать.
Далі!
В.
Молодці!
Монумент в Києві, батьківщина.
Мати, мати, мати.
Мати!
У мене М.
У мене Т!
Господи.
Ми, ти, ми, А,
М, А, Е, А, А, А! О, А, О, А!
Ма! О, О, А, О, сюди,
дайте А.
Де?
А!
сюди, сюди, швидше.
А.
Сюди!
Не акай!
Давай,
Ма, ти,
Акай!
мати, є.
є. Танець гра, в якому учасники по черзі проходять під горизонтальною планкою.
Що? Ча-ча-ча.
Танець під планкою.
Як вона там називається?
Що?
Лімбо, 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 лімбо.
Лімбо! У мене Л!
Лімбо.
У мене І.
Ми самі відгадали.
У мене Б!
І ми сам...
Лі!
О! Лімбо, О, у кого?
Що ти?
Ви поламали позитива, вибач.
Лі, М, Є.
Все, трошки вище, не видно букву В.
Світло. Є, зарахуємо. Ім'я першого космонавта Незалежної України. Каденюк.
Каденюк. Каденюк. Каденюк.
Каденюк.
Юрій. Ні, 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 ні. Ну, Гагарін що? Ні, ну Каденюк.
Ні-ні-ні.
Каденюк. Перший цей, хто зробив...
Юрій? Ні.
Ну, зроблю вам ще маленьку підказку. Звали так ще президента першого.
Кравчук? Леонід. Леонід.
Звали ім'я. Ім'я.
Леонід.
Леонід. Леонід.
Льоня.
Так, ім'я, не прізвище, ім'я.
Ім'я.
Час, час, дівчата!
Леонід.
Каже, Каденюк звати, ну не прізвище.
Все. У мене Ле. У мене Ле. У мене Д.
Мене Н.
У мене Д.
О, є у птахів і янголів.
Крила, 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 К.
Крила, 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 крила. И. У мене И, А.
У кого К?
У мене И, А.
Кого К? Іди К. К. В мене є
Крила.
Забігали,
У кого Л?
А, то,
У кого
забігали, забігали, забігали.
в мене нема.
Л?
А такі серйозні стояли, круті.
Я знаю, в мене я, О, П, К.
У кого Л?
Л читає Богдан.
Все, я Крила.
Дайте А, у мене Л, крила.
Де? Крила.
Ла, все, а я вообще не крила.
Є. Котон українською регулярно трапляється на ворожих об'єктах.
Бавовна, бавовна.
Бавовна.
Йоп, в мене Б
Вірно,
У мене Н, у мене
є.
вірно.
А.
В мене є Б і А, в мене є Б і А.
Бавовна. У кого ба?
Ба, тебе, у тебе є В.
Дайте вов, дайте вов. Вов.
У тебе є В.
Вова, ти зайвий, Вова, ти зайвий, йди в кінець.
В, показуй В. Це В, да. Баво.
Бавена.
Бавена, бавена, бавена
Бавена.
О, надо О,
Макарена.
Вова, другу ногу.
О.
О, в кого?
Надо О.
Є, о, туди. Ба, ба, в, ве,
Во. Нормально, я живий.
О, та
вена,
Прибирай, прибирай.
покажи.
о.
О, сюди!
О, сюди.
О, сюди!
Во, О.
Баво.
І ще одне В у кого? У кого ще одне В?
Баво, далі буква В. Баво, ево.
Прибери Е.
Забери праву ногу, Володя. Праву ногу забери.
Давай сюди, руку сюди, ногу туди.
Бавоовна.
Є.
Вова, руки поміняй.
Баоовна.
Є.
Отак?
Вова заплутався в ногах і в руках.
Було?
Баоевна.
Ви нам зламали Ярославського.
В сюди, В сюди.
Та яке О, та ж В.
Баоовна.
Є, бавовна.
Це ж В.
Ну де? Нема, нема.
Та що там?
Баво.
Нема. Кри, я, Х, в мене є ри, дайте и, вон и, став и, кри.
І. М.
Є. Назва української валюти.
Гривня!
Гривня.
Я роблю ри, дай г, я роблю гри.
Гривня.
Давай далі.
Давай, давай, Г, Е, Р, Р,
Сюда, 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 сюда. Гри. Я роблю г, ри.
Та ти що, як ги?
Я, встань,
Що в тебе тут таке?
Гриян, Гриян.
встань.
Гри. Гри.
Грайн.
Ні. Ні, забери, забери.
Ні-ні-ні, гривень.
Я роблю гри. Гри. Ти і.
У мене я ось.
Забери Н. Ви сюди постав. Сюди постав ви.
А чо Быстрей, быстрей!
Гри, ви, ви. Ти постав Н і потім я.
Так, так.
Гивня, гивня.
Гривня!
Гривня.
Гривня!
Букви Р не вистачає.
Гривня!
Далі йдемо.
Р, Р, Р!
Гивня. Гривня є. Є.
Гриня.
Сорочка, сукня, штани одним словом.
Одяг!
Одяг, одяг.
Одяг! Давай.
Я роблю Г останню, дайте О, Д, О, Д, я.
О, О, Я.
О,
Одяг, є.
Одяг правильно, одяг.
Магазин іншим словом.
Кооперація, кіоск, ларьок, шоп,
Магазин, магазин. Магазин іншим.
Та крамниця твоя!
Крамни. Крамни.
крамниця. Що не можеш підказати, тобі 100 раз підказувала.
Ниця.
Щось пішло не так.
Нормально.
Але це було дуже...
Нормально, нормально, нормально.
Стій, стій, стій. Летить, летить, летить.
А чого ти в мене?
Помічник капітана.
Оп. Швидко.
Найеротичніше шоу мого
Нормально.
Пане суддя, а Оля Юріївна кинула в мене буквою Х.
життя.
Знаєте, що найбільше мене образило? Що отой во, який зі мною працює, він каже, ми сьогодні на тій команді поставимо хрест, та як я тобі виставлю штрафи.
Не переживай.
Не треба його залякувати.
Все але тепер я
Все одно штрафи приходять на тебе.
Ну, цього разу баночкою меду не розчитаєшся, Богданович.
Дві банки, дві.
Тому, пане суддя.